Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати, трішечки надати інформацію. Пам'ятаєте, я розповідала в попередньому відео про те, що громадяни можуть отримати у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому році грошову одноразову допомогу на придбання твердого пічного побутового палива, але це для тих громадян, які проживають на територіях, де ведуться або велися бойові дії протягом опалювального сезону. Мова буде йти про наступні області: це Сумська, Харківська, Херсонська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська та Чернігівські області. І це буде стосуватись тих громадян, які проживають у житлових будинках, житлових кімнатах, які опалюються твердим пічним побутовим паливом, мають право на отримання коштів. Також дивіться, що потрібно вам зробити. Нагадую, що розмір такої допомоги він становить дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень на весь опалювальний сезон. Дивіться, право на отримання допомоги зберігається, навіть якщо після подання вами заяви ви були евакуйовані за межі зазначених тільки що мною так, територій. Так, дивіться, що потрібно подати. Ви можете подати заяви, дивіться, громадяни, які потребують грошової допомоги на опалення, щороку до сімнадцятого серпня в року, в якому надається грошова допомога на опалення, а у дві тисячі двадцять п'ятому році до двадцять четвертого серпня звертаються із заявою до місцевого органу управління за е, місцем перебування, тобто де ви проживаєте зараз, або ж за вашим місцем реєстрації, або за фактичним місцем проживання до двадцять четвертого серпня. Вам потрібно подати заяву. Подати заяву може хтось один із членів вашого домогосподарства. Що потрібно ще до заяви? Це надати документи, паспорт громадянина нашої держави, так, далі ідентифікаційний код, документ, що підтверджує факт проживання, це може бути паспорт з відміткою про реєстрацію, довідкою В П О, акт обстеження та посвідчення або довідка, якщо у вас такі є, і вони дають ще додатково право на пільги. Тому до двадцять, у дві тисячі двадцять п'ятому році до двадцять четвертого серпня вам необхідно звернутися. Грошова допомога на опалення не буде призначена, якщо члени домогосподарства вже отримували будь-яку допомогу в натуральній чи грошовій формі за кошти міжнародних організацій на опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року.
Так, дивіться, і така грошова допомога буде надаватися громадянам держави нашої, так, які проживають у житлових будинках, житлових кімнатах, які опалюються твердим пічним побутовим паливом у територіальних громадах області. Ми з вами визначили. Це о, територіальні громади у десятикілометровій зоні від державного кордону з Російською Федерацією, які знаходяться або на лініях зіткнення, на території активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси, або ж на території можливих бойових дій. Отже, от така інформація станом на сьогоднішній день. Дивіться, ви заяву подаєте або особисто е, можете звернутися, так, або якщо ви маєте кваліфікований електронний підпис, е, то органи місцевого, так, е, місцеві органи, вони можуть вказати адресу електронної почти, куди ви можете е, надіслати заяву, але якщо ви будете відсилати її в електронній формі, то з накладенням кваліфікованого електронного підпису. Тому наголошую, до двадцять четвертого серпня вам потрібно звернутися із заявою до місцевого органу управління військової адміністрації. Там вас скерують, наприклад, чи до військової адміністрації, куди вам е, подати заяву і документи для того, щоб отримати допомогу.